З Андрієм ми познайомились в дві тисячі четвертому році в університеті. Я була на першому курсі, а Андрій на п'ятому. Він брат моєї кращої подруги. Ми разом вчились в групі і проживали в гуртожитку студентському, і він до неї зайшов в кімнату. Оце наше перше було знайомство. Ми почали зустрічатись аж у дві тисячі десятому році. Вже та сама моя подруга виходила заміж і запросила мене в неї бути дружкою, і ось так у нас якби почались відносини. Через два роки ми одружились. Він завжди усміхнений і веселий. Він життя, до життя ставився так, з такою легкістю, дуже любив людей. Життя розглядав така в нього як пригода, навіть е, якась авантюра. Андрій е, був дуже позитивною людиною, веселою. І от він був таким світлячком. От він і взяв собі позивний «Маяк», і він дійсно був таким маячком в житті для людей. Для мене він був вчителем в першу чергу в житті. Він мене дуже багато навчив по-іншому дивитись на багато речей. Я можу назвати це дуже цінним досвідом, такою рідною для мене душею. Андрій займався улюбленою справою, він митним брокером працював, створив фірму, дуже любив подорожувати і побував в багатьох країнах. Ми разом подорожували, дуже любив природу, відпочивати на природі. Ми відвідували і театри, концерти, і картинні галереї. От він цікавився таким там творчістю, мистецтвом, малював ручкою, записував свої сни. Ну, такий він був, от не такий, як всі. В нього на дуже важливому місці в житті був його духовний розвиток. В нього було дуже широке коло спілкування в різних езотеричних колах, з кришнаїтами він спілкувався дуже тісно. Він їздив з монахами в паломництво на Афон, в Почаїв їздив два рази. Артем народився в нас у дві тисячі шістнадцятому році. Ми дуже його чекали, і Андрій дуже хотів сина. Він був дуже турботливим батьком, от давав такі Артему настанови, щоб Артем вчився, наскільки це важливо в житті, Андрій сам приділяв дуже багато уваги своєму вдосконаленню. Коли вже служив в З С У, він так само проходив там різні навчання. Я закінчив таке, то в мене є сертифікат, покажи Артему, що його тато вчиться, що це дуже важливо в житті. І так само він надавав настанови Артемові, наскільки важливо для чоловіка займатися спортом. Андрій взагалі з дитинства займався спортом, в нього були різні грамоти, досягнення. Найбільше в нього досягнення – це він кандидат в майстри спорту по штанзі.
Мені тридцять дев'ять років. І я не жалію, що я не п'ю і, скажімо так, не курю. Хотів би, щоб і ти теж, які б не були обставини, цього не робив, завжди думав правильно, і твої вчинки були хороші. Все.
Ми приймали участь в Революції Гідності. Приходила йому повістка, коли вже було АТО в дві тисячі п'ятнадцятому році, і він був готовий йти. І вже коли почалось повномасштабне вторгнення, він ще за день до того пішов в військкомат, коли вже був введений надзвичайний стан, його не прийняли, і коли вже пролетіли ракети, пішов е, захищати Україну. В нього на першому місці стояло це е, захист людей. От він любив дуже людей, і він вважав себе частиною, ну, що він не просто якась матеріальна, ну, в матеріальному світі живе, а що він частина чогось більшого. І от саме фронт, там, де наші чоловіки нас захищають, це таке місце, де люди, як рицарі, вони проявляють свої кращі чесноти. Сміливість, мужність, шляхетність, от таку, того, що ти... Він знав, ну, казав, що Іра може бути різна. Коли він збирався на останню ротацію, ми розмовляли в режимі онлайн, я і Артем, і ми бачили, як там Андрій збирається, і це все було дуже позитивно. Він взагалі про війну нам не розказував, як він воював, які в нього заслуги. Е, от він такий був скромний, він нічого не розказував. Ми потім це все на похороні від побратимів дізналися, що як він витягував е, під обстрілами, ну, пораненого побратима. Він поїхав на ротацію, і я йому там все писала, там перше жовтня, друге жовтня, вийди на зв'язок, бо це був і День захисника, Артем записав привітання.
І ну, потім вже він мені відповів і написав, що я на самому східному сході, сто метрів до позиції росіян. Я якраз там ходила за покупками, і в мене такий був надріз уже на пальці заживав. І я з ним переписуюсь, і в мене починає йти кров. Ну просто, це вже майже заживше було, але таке грязна кров, я починаю замотувати. Я почина, ну, почала плакати, у мене було дуже погане перечуття. Остання наша розмова була дуже коротка, вона тривала п'ятдесят вісім секунд. Мені сказав, що я буду виходити на зв'язок раз в тиждень. І він телефонував, і Іра, скажи Артему, щоб він віджимався від підлоги. Для чоловіка це дуже важливо. Після того там вже я йому скидала повідомлення і фотографії Артема. Він на зв'язок не виходив, і от він загинув, це був понеділок, п'ятнадцятого листопада. Я Андрію багато за що вдячна. За те, що він був в моєму житті, за те, що він був отакою глибокою людиною і мені десь підсвітив мою глибину, і я подивилася на себе зовсім іншими очима. Він був для мене, в першу чергу, дуже великий вчитель. Я йому вдячна за цей досвід, вдячна за наші відносини, за любов, що між нами була, за нашого сина. І я дякую за захист, за те, що він був таким сміливим, і його поклик серця, от він пішов захищати нас і віддав найцінніше.